Друзі, всім вітання! Залітає до нас в продаж ось такий от Peugeot 4007 2011 року з двигуном 2.4 бензинчик. Автомобіль у нас іде на повному приводі, можна перемикати на передній, дуже класно виглядає, як бачите. Стоїть лінзована оптика, омивачі фар, туманнички. Сидінечка у нас шкіряні, є електрорегулювання. Ось такі от підстаканнички встроєні. Маємо таке от мультикермо, підрульові пелюсточки, датчик світла, датчик дощу. По пробігу у даного автомобіля 167 тисяч пробігу. Є у нас такий от невеличкий екранчик, мультимедієчка, кондиціонерчик. Встановили сюди ось попільничку. Якщо вийняти, буде підстаканничок. Стоїть у нас тут автомат, перемикаємий привід, повний передній, блокування, механічне ручне гальмо. Ще у нас підстаканнички. Як бачимо, є підігрівчики сидінь для пасажира та для водія. Такий от підлокітничок з прикурювачем, або ж можна відкрити верхню нішу і покласти туди телефончик. Є у нас ізофікси. Також тут ось такий шкіряний підлокітничок, який трошки туговато дістається, але нічого. Так от відкривається, і маємо тут, бачите, такі от підстаканнички. Є у нас комплект ковриків, є у нас ось така от від сонця накидочка. Ще є третій ряд сидінь. Ось так от він там відчиняється, ще додатково докидується. Тож, хто там собі хоче придбати кросовер на повному приводі, семимісний, з такими багатими функціями, за приємну ціну, то, друзі, звертайтесь до AutoPoint, зможете приїхати і розглянути ось такий от прекрасний Peugeot.
AutoPoint. Придбай якісне авто.